А чого вони в тебе кот не злипнешся, а?
Видивилася в мастер-шеф лайфхак, щоб вони не злипалися. Я раніше робила так: зварила, в якусь посудину додавала масла і кидала туди вареники.
І що?
І вони стояли, масло таяло, вони стояли, вони потім злипались між собою.
Ага.
А почула в мастер-шеф лайфхак, чого вони злипаються, тому що в маслі виділяється вода, коли тає. І вода і тісто, воно з- дає, короче, липкость.
Клейковину.
Ну, да, виділяє ще більшу клейковину, короче, воно злипається. У мене вічно вареники були, якщо не свіжі, то там внизу пласт, короче, сплошний.
Ага. А зараз я дивлюся, нормально достаєш, да?
І а я ж использовала цей лайфхак, який я подивилася, я їх доставала в посудинку з маслом, не ложила, ложила в один слой, потім їх переворачувала, вони обсихали, і потім їх сипала в миску. І так ось вторий, ну, короче, сутки вони вже простояли майже, то нормально.
Ага.
Не злиплися.
Ну так. Лайфхак.
Полезно дивитися мастер-шеф.
Лайфхак, короче, от Настеньки тепер. Я не знаю, я мастер-шеф не дивлюсь, поэтому.
Да, це можна тепер з дітками ще раз робити в доміку, і нормально буде.
М. Біоапельсини по ссылке профиля, хімчистка в Варшаві.